Готельно-ресторанний комплекс «Галицький замок» розпочав нову сторінку свого життя. Під керівництвом нових власників заклад активно розвивається, створює унікальні події та вражає своєю відкритістю. Переконані, це час дивувати, надихати і рухатись до нових можливостей. Тут кожна деталь продумана, аби дарувати гостям емоції, що запам'ятаються надовго.
Сьогодні готельно-ресторанний комплекс «Галицький замок» спрямовує всю свою діяльність не лише на бенкети, а також на участь в дуже багатьох заходах.
Ціну. І наш обов'язок підтримати тих, хто її виборює. Одяг від знатних мадяр – це більше, ніж речі, це історія, яка
Ми провели вже безліч конференцій, це не лише медичні конференції, це косметологічні конференції. Ми долучаємося до всіх проєктів, адже на сьогодні все, що ми робимо, це для того, щоб наближити нашу перемогу.
Комплекс активно підтримує культурні, соціальні та благодійні події. Одним із таких заходів став унікальний благодійний показ мод, організований за участі власниці закладу Тетяни Стремецької.
Сьогодні подія надзвичайно потрібна і яскрава. Потрібна, тому що ми хочемо показати цим заходом, що кожна людина важлива і у кожної людини продовжується життя навіть в таких складних умовах. І е, саме це свято показало, що люди надзвичайній єдності живуть в нинішній час, і це мене надзвичайно радує.
На показі представлено тринадцять фізичних та віртуальних колекцій талановитих дизайнерів з усієї України. У ролі моделей виступають діти та дружини військових. Образи сучасні з українською символікою, доповнені текстами віршів, шевронами та світлинами видатних постатей. Демонструє свій образ Ірина, каже, працювати у цьому місці надзвичайно комфортно, затишно і просторо.
Мені здається, що це символізує а, якусь українську незламність. А, також тут, що на спині, дуже гарний образ.
Уперше такий захід організовували в Одесі, а тепер знайомиться і Тернопіль.
Від самого початку пані Тетяна надзвичайно підтримала, і я думаю, що якщо б не ця підтримка від початку, то і нас, мабуть, сьогоднішнього показу не було. Тому пані Тетяні дуже дякуємо.
Мета заходу – розбудова соціально-психологічного ретрит-центру для дітей і родин, які постраждали від війни. Це крок до підтримки і відновлення тих, хто потребує турботи найбільше. До того ж, у рамках події відбувся міні-концерт, аукціон та ярмарок.
Буду сьогодні представляти свою ікону «Богородиця у вишиванці».
Ми вам треба буде шукати даного фотографа, який виготовив фото, і далі ми зможемо показати або на екрані у нас, або зробити це.
Це не перший мій аукціон, де продаються мої ікони. Ми вже на З С У віддали більше двісті шістдесят тисяч гривень.
Та почекай, зараз.
І сьогодні теж вирішили прийняти участь і допомогти нашим Збройним силам своєю творчістю.
Ось, тому не гайте час.
Готельно-ресторанний комплекс «Галицький замок» не лише став затишним місцем для проведення подій, але й активним учасником благодійних ініціатив. Ця подія – ще один крок до великої мети – підтримати тих, хто цього потребує, об'єднати людей і наблизити нашу спільну перемогу. Окрім організації подій, комплекс пропонує смачну кухню, комфортні умови для відпочинку та роботи і професійний підхід до кожного гостя. Спільними зусиллями заклад та його партнери наближають перемогу і створюють можливості для тих, хто цього потребує.